На Буковину завітав патріарх. Предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет відвідав буковинських вірян та провів богослужіння в кількох храмах області. Символічно, що основне богослужіння патріарха відбулося саме в селі Мамаївці Кіцманського району, де святкували сторіччя місцевої Святопокровської церкви та 430-річчя села. Більше бачили наші кореспонденти.
Буковинці зустріли патріарха ще в суботу ввечері на кордоні з Хмельницькою областю. Десятки віруючих отримали патріарше благословення, а керівник Чернівецького обласного штабу Всеукраїнського об'єднання «Свобода» привітав святого отця згідно буковинських традицій.
Ваша святість, дозвольте від імені Чернівецької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» привітати вас на Буковинській землі. Ми щиро дякуємо вам за ваш візит, надіємося на ваше святительське благословіння. І хай Господь Бог дарує вам здоров'я і сил, щоб продовжувати свою велику діяльність заради утвердження українського православ'я. Благословіть нас.
З самого ранку в неділю біля Свято-Покровської церкви Мамаївців зібралися сотні людей. Хто не зумів проштовхнутися всередину, слухав священну літургію на вулиці. Люди хотіли бодай на мить побачити патріарха та помолитися. Настоятель Української православної церкви Київського патріархату нагородив орденами та грамотами людей, які всіляко сприяють розбудові православ'я в Україні. Буковинці, в свою чергу, також зробили подарунок патріарху – копію Синайської ікони Ісуса Христа. А Мамаївській церкві презентували ще цінніший подарунок.
Привітати вас з сторіччям святкування вашого храму, створення, привітати вас з 400-річчям вашого села і від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода» дозвольте подарувати вашій громаді, вашому храму цю прекрасну ікону Різдва Пресвятої Богородиці.
Символічно, що патріарх відвідав саме цей храм. Духівники кажуть, Мамаївська парафія подала приклад віри довкола об'єднання Української православної церкви.
Саме село Мамаївці стало першою іскрою на Буковині, коли тут загорівся той перший вогник, який привів до зростання Київського патріархату на Буковині.
Привітали громаду і односельчани.
Сьогодні мені випала честь привітати моїх односельчан від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з таким великим святом, це сторічним ювілеєм Свято-Покровського храму Київського патріархату та Днем села. З вірою в серці і добрими ділами ми зможемо зробити ще разом дуже багато для розвитку як і розквіту як нашого села, так і України всієї в цілому.
Олександр Коркуїл, Сергій Кирилюк, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.